Що робити, коли тепла підлога гріє нерівномірно? Дивись це відео. У кожній кімнаті різна довжина труби, різний крок укладання, різне покриття, плитка, паркет. Тому через одні петлі вода проходить швидше, через інші повільніше. І щоб тепло розділялося рівномірно, ми це балансуємо ось цими розходомірами. Є ось така формула для розрахунку балансування теплої підлоги. Ця формула для новачків надто складна. Навіть професіонали цією формулою не дуже користуються, тому що вони вже знають приблизний розрахунок. Я створив документ приблизного балансування теплої підлоги по різному кроці труби і по різній поверхні. Рекомендація зробити собі скріншот документу або зберегти це відео. Важливо, при укладанні теплої підлоги зберегти, записати довжину гілки теплої підлоги. Так легше збалансувати систему. Після 2-3 годин роботи теплої підлоги бажано перевірити всі гілки теплої підлоги інфрачервоним термометром. Ось рекомендована температура теплої підлоги по різним кімнатам. Коли гілка теплої підлоги загаряча або захолодна, рекомендація знижувати на 10% або підвищувати на 10%. Так ви правильно збалансуєте. Після однієї або двох таких процедур ваша тепла підлога буде гріти ідеально. Якщо було корисно, збережіть собі це відео і поставте лайк.